Ці вставки, які треба затонувати під близьким тоном до авторського живопису. Кілька етапів, набирається поступово тон, який потрібно.
Художниця Лариса Обухович реставрує сакральні твори з колекції музею волинської ікони. Нині працює над образами предстоячих. Каже, робота на етапі тонування вставок реставраційного ґрунту.
То є Голгофа. Коли по контуру вирізаються фігури розп'яття самого Ісуса Христа на хресті, і обабіч від нього стоїть Богородиця печальна і Іоанн Хреститель з іншої сторони. Характерно для цього, цих зображень було те, що на лику Іоанна і в Богородиці промальовувались великі виразні сльози.
Ймовірне датування цих образів – вісімнадцяте століття. Науковці привезли їх до музею з церкви села Брани Мар'янівської громади. Виконані вони на сосновій дошці олійними фарбами. Центральна частина, а саме розп'яття, втрачена. Також втрачена частина зображення Іоанна Хрестителя.
Шашелю не видно, але живопис мав дуже багато втрат. Оці білі вставки – це вже реставраційне втручання.
Над збереженням та реставрацією музейних експонатів працюють науковці у Львові та Києві, розповідає директорка музею Тетяна Єлісєєва.
Відреставровані роботи, які на полотні, це вісім одиниць збереження, які знаходяться у Києві в Національній академії образотворчого мистецтва і архітектури, вони вже готові. Але так само вони там надійно збережені, і ми поки не плануємо повертати їх назад.
Науковці Національного науково-дослідного реставраційного центру працюють над збереженням декоративної різьби, скульптури та городищенського іконостасу.
Ні,
Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.
тут є рисочки.